Восьма в Україні. Продовжуємо інформаційний день на Дніпро ТВ. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. Моторошна ніч у Дніпрі. У місті пролунала серія потужних вибухів. Рвонуло понад півтора десятка разів. В обласній військовій адміністрації повідомили, що, дякуючи силам оборони, атаку ми витримали. Нині відомо про 15 знищених безпілотників та 4 крилаті ракети. Проте є і влучання. І у середмісті Дніпра працює мій колега Євген Коптєв. Тож, Женю, що вдалося дізнатися про події цієї ночі? Що кажуть люди, як вони пережили це страхіття?
Недобрий. Від себе скажу, що дніпряни добряче понервували. Було дуже гучно з різних напрямків. А ще з вечора неділі різні телеграм-канали на випередки почали повідомляти про ракетну небезпеку, про загрозу з повітря. Жовтий, помаранчевий і майже одразу червоний рівень небезпеки. Павлоград, Кам'янське, а потім і наше місто Дніпро. Знову завили сирени, а потім почали гупати в різних районах нашого міста. Хтось у соцмережах і в телеграм-каналах почав повідомляти про те, як затремтіли десь вікна і повилітали десь шибки. Хтось відчув роботу ППО і хтось чув навіть звуки мопедів, але точної інформації не було. Жителі писали в соцмережах і телеграм-каналах про те, як десь хтось бачив спалахи у небі. За неофіційними даними, люди почули приблизно 20 вибухів. І наразі ми маємо офіційну інформацію від обласної військової адміністрації. Цієї ночі захисники повітряного командування «Схід» збили над нашою областю, над Дніпропетровською областю, 15 безпілотників та 4 крилаті ракети. Проте, на жаль, маємо і прильоти. У Дніпровському районі через ракетний удар поранений 27-річний чоловік. Він наразі у лікарні у стані середньої тяжкості. Пошкоджені кілька будівель рятувального підрозділу. Виникло дві пожежі, які наразі загасили. Знищено більше ніж 10 одиниць вантажних і легкових авто. Побиті 25 приватних автомашин та 2 автобуси. Влучання сталося також у приватному підприємстві у Дніпрі. Там наразі понівечено 3 будівлі. Обстеження території продовжується. Решту офіційної інформації ми маємо отримати протягом дня від обласної військової адміністрації, про що ми обов'язково повідомимо у наших випусках на Дніпро ТВ. Студія.
Дякую. Це був Євген Коптєв про те, як дніпряни пережили ніч масованого ракетного обстрілу. А нам час рухатися далі.
В Іларіоновській громаді цієї ночі впав безпілотник, а також уламки ракети. Постраждали крамниці та адмінбудівлі. Нова електрика та сантехніка. У Дніпрі продовжують виконувати ремонти у будинках ОСББ та ЖБК за програмою співфінансування. Минулоріч понад 500 об'єднань подали заявки на участь. У більш ніж сотні будинків роботи вже провели. На двох з них під час свого чергування містом побував директор департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міськради Святослав Ткаченко.
Да, кроме того, что тут проводка была слабая, ну и автоматы уже свой срок истекли.
Шостий рік поспіль у Дніпрі працює програма співфінансування ремонтів у будинках ОСББ та ЖБК. За цей час нею скористалися вже понад 1000 будинків. Один з таких – ОСББ «Батумська 4». В цьому році тут замінили електрику по стояках трьох під'їздів.
Наші співробітники приїхали до даного багатоквартирного будинку, провели відповідне дефектування, перевірили заявку голови ОСББ, все було вірно. Наразі я поспілкувався як з підрядником, який зазначив, що всі роботи були виконані якісно, у строки, передбаченим договором, та він зазначив, що на зазначені роботи послуги надані 36 місяців гарантії. Тобто у будь-який момент голова ОСББ має змогу звернутися до підрядної організації та усунути будь-які ситуації, які, можливо, виникнуть. Що саме було замінено?
Заменена запорная арматура, задвижки. В случае проведения ремонта, замены труб, так как задвижкам было старым 20 лет, невозможно было перекрыть подачу.
Ще один приклад співпраці міської влади з дніпрянами є в ОСББ «Дружний». Тут завдяки програмі замінили елементи опалення у котельні та відремонтували сантехнічні системи на насосній станції.
Була замінена, виходить, від холодного водопостачання та також були замінені елементи, які допомагали теплопостачанню в даному будинку. Ми були в котельні.
Завдяки співфінансуванню ОСББ можуть проводити ремонти, сплачуючи лише 25% вартості. Решту, 75%, сплачує місто.
Дніпро продовжує чепуритися до літнього сезону. В різних районах міста мешканці традиційно вийшли на суботники. Долучилися до акції «Чистий Дніпро» та «Дніпро квітучий» жителі Самарського району. Що саме робили, бачила наша знімальна група.
Квітка за квіткою наповнюється клумба поблизу Самарської районної організації Товариства Червоного Хреста України. Пані Марина разом із колегами вийшли на суботник, аби навести лад на подвір'ї свого закладу.
До нас приходить наш центр медико-соціальної допомоги. Ми обслуговуємо всіх переселенців, які у нас приїхали до нас з Самарського і індустріального району. Всі вони до нас приїжджають, всі вони отримують гуманітарну допомогу. Також малозабезпечені люди, інваліди, всі йдуть до нас. Тому потрібно, щоб було більш-менш комфортно.
Пофарбували клумби, покосили траву, висадили квіти, засипали ями на прилеглій дорозі. Долучились до заходу і представники лівобережної адміністрації. Надали допомогу як фізично, так і забезпечили ресурсами.
В завезенні щебня, також лакокрасочними матеріалами, кісточками. Ну, і в самої організації цього суботника.
Учасники прибирання кажуть, чистота міста починається з кожного з нас. Також вони закликають інших містян долучатися до суботників.
Екскурсійна естафета. У Дніпрі вперше 5 музеїв об'єдналися у єдиний екскурсійний маршрут. У ніч музеїв 20 травня, придбавши лише один квиток, дніпряни та гості міста мали змогу відвідати аж півдесятка закладів. Через обмеження, пов'язані з воєнним часом, цей захід відбувся з 17 до 22 години. З одного до іншого музею екскурсантів перевозили спеціальним транспортом, в якому працювали гіди. Театралізовані перформанси, музейні дійства та цікаві екскурсії. Як все було? Дивіться далі.
А те, що риси характеру пана Щербакова були не самого аристократичного пошибу.
Історія будинку губернатора. Саме така тема першої з п'яти екскурсій під час ночі музеїв. Єлизавета на такому заході вперше. Вже на першій локації зрозуміла, що на неї чекає не просто розповідь, а цілий перформанс.
Цікаво. Я очікувала, що ми просто походимо і подивимося експозиції, а виявилася ціла вистава. Ну, дізнатися про історію цього будинку, це було цікаво, я хотіла це дізнатися.
Кожен музей підготував свою унікальну програму.
Кожна зала музею перетворилась на окрему епоху, в якій оживають історичні персонажі і володарі, господарі цього будинку, орендарі цього будинку, просто люди, які в ньому перебували в цей період. Кожна зала насичена і цікавими фактами, і гумором, звичайно. Ми вдячні акторам театру ляльок, які допомагають нам у цьому історичному перформансі.
Вперше 5 великих музеїв міста об'єдналися у єдиний маршрут. Музей історії Дніпра, музей Вадима Сідура, Дніпровський художній музей, меморіальний будинок-музей імені Дмитра Івановича Яворницького, Дніпровський технічний музей машини часу.
Ми об'єдналися ще на початку 2022 року. Ми працювали в волонтерських центрах, ми працювали з переселенцями. І ось сьогодні квінтесенція цього єднання – Ніч музеїв.
Між музеями курсував транспорт з гідом всередині. Підготовка тривала більше місяця. Квитки на захід дніпряни розкупили за тиждень.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі всі підвищувальні насосні станції в місті працюють, знеструмлень чи аварій не зафіксовано. За минулу добу комунальники ліквідували понад 4 десятки пошкоджень і засмічень на мережах водопостачання та водовідведення. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. З'явились проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про роботу транспорту. Сьогодні є зміни в роботі 11-го трамваю. Він закінчить роботу раніше. Графік останніх відправлень з кінцевих зупинок на ваших екранах. Це пов'язано з ремонтом колії на ділянці від вулиці Робочої до вулиці Макарова. Решта електротранспорту працює в штатному режимі. За минулу добу рятувальники приборкали в місті 3 пожежі. Усі стались в нежитловому секторі. Через анонімні листи на електронну пошту СБУ з повідомленнями про замінування надзвичайники перевірили на наявність вибухівки понад 4 сотні об'єктів. Це суди, школи, лікарні, адмінбудівлі, торговельно-розважальні центри, дитсадки. Вибухонебезпечних предметів не знайдено. І про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 15 градусів. Протягом дня буде хмарно і дощитиме. Температура повітря сягне 23 градусів тепла. І поки що це остання інформація на цю мить. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та наші спецпроєкти. QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро тв зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о 9-й. До зустрічі.